Це спонтанна прогулянка з назвою встигне оглянути все до дощу. А якщо серйозно, ми приїхали в Кюрнбах на Dampffest.
Ось такий движ происходить <laughs> в цьому.
Кюрнбах – це маленький музей під відкритим небом, який нараховує близько 20 об'єктів і де проводиться цей технічний фест.
Вхід в будинок. Це плитка на підлозі. Гостьова, я так розумію.
Трошки добавлю про цей будинок. Це будинок 1876 року. В цьому будинку жили малозабезпечені люди, і тут жила одна боснійська сім'я.
Ванна. Дерев'яна підлога. А це кухня. При вході в ратушу такі от плакати. День виборів. Чому жінка має голосувати чи вибирати. Це другий поверх ратуші. І тут навчальний клас самої сільської ратуші. А це, я так розумію, бюро самої ратуші. Точно. Бюргермайстерамт.
Цей будинок побудований в 1811 році, використовувалась як ратуша, звісно, потім використовувалась як школа, і в кінці 19 століття її купив фермер і використовував для зберігання зерна.
Ми знаходимося в будинку швабського фермера, який у 1846 році одружився на наслідниці цього будинку і
Я хотіла би сказати, дуже успішно одружився, тому що з кріпацької дитини він став власником цього будинку, і в цьому будинку проживало 11 чоловік, 9 дітей і він з дружиною.
зміг стати господарем цього будинку. Тобто це
Ось це іграшка, коник. Люба дитина, у кого був коник, могла цим гордитися, бо це якби свідчення достатку. Да? І, до речі, хлопцям не давали грати в футбол, бо псувалося взуття.
показати цей будинок цього фермера, який зміг одружитися і стати власником такого будиночку.
А цей величезний будинок майже 20 метрів в висоту, був побудований в кінці 16 століття як фермерський будинок. Зараз я так дочитаю. Да, 1633 рік. Його розміри 24 на 13 метрів. З лівої сторони жили приміщення були. Звісно, тут зараз все інакше <laughs> виглядає, але який величезний камін. Наступний будиночок – це знову будинок для бідноти. Тут жили до 1963 року, жили тільки бідні. Ось як виглядає та жила сторона. Наступна кімната. Скоріше тут він майстрував щось.
Ну, по чорному топиться. Дим сюди виходив, виходив туди, і воно коптило м'ясо. Ось.
Щоб ви розуміли, це от з цим спеціалістом я їжджу по таких музеях. Так, трошки про цей будиночок. Дом побудований в кінці 18 століття багатою людиною. Тобто криша в нього була вже не з соломи, а покрита черепицею. І стояв, зразу підходжу, камін з трубою вже на кришу. Це жила кімната, столова і робоче приміщення. А вгадайте, що це таке?
А якби відео передавало ще й запах,
То 100% відгадали би.
Ніякого розкладу немає, вся техніка просто їздить по колу. При бажанні за 20 євро можна сісти і покермувати.
Тут все працює, тут багато меблірованих будинків, будинків старих. Дуже дякую всім і всім раджу побувати тут.